Доброго дня, друзі! Хочеться почати з такого жарта. Менеджер питає фермера, чи є у вас якісь проблеми? Ну, а вже ж ні. І тоді менеджер каже, тоді мені до вас. І сьогодні ми до вас звертаємося з такою темою. Головний герой сьогоднішнього нашого випуску являється капустяна міль. Це маленький шкідничок, начебто, досить безобідний, але робить дуже велику шкоду культурам, бурянам родини капустяних. І сьогодні посіви озимого ріпаку потерпають від шкодочинності даного шкідника. В чому ж складність? От подивіться. На розвиток одного покоління треба десь 30-35 днів. Тобто даний шкідник в рік може дати 4-5 поколінь. Проблема цього шкідника в тому, що він постійно має розтягнутий літ і покоління накладаються. Одночасно в полі можемо спостерігати стадію гусениці, стадію лялечки, стадію імаго. І це все йде впереміжку. Проблема шкідника в тому, що він за роки виробив дуже серйозну резистентність до більшості продуктів, які пропонує ринок. І його на сьогоднішній день контролюють тільки певні спеціалізовані продукти. А саме, це Белт, це Ампліго, це Воліам Флексі і один препарат компанії АХТ. Це, мабуть, оптимальний варіант ціни і якості, це Еміприд Про. Звертайтеся, ми допоможемо захистити ваші посіви.